Всім привіт! Я знаходжусь у клініці Філатова, там є два дерева магнолії. В цьому відео я пройдусь по саду, ботанічний такий невеличкий сад саме в клініці Філатова, а також я вставлю сюди кадри, які я зробила по Аркадіївській алеї.
Дивіться, який в них сад. Це клініка Філатова, це щось.
Там теж є два дерева.
Вау! Що це за квіти?
Так що всі магнолії включу в це відео.
Дуже гарно. Дивіться.
Пішли.
Оце так. Тут є магнолія, так що зараз підемо. Це якась японська якась рослинка. Дуже гарно виглядає. Подивіться, яка краса. Вау! Це так. Ось магнолія дерево є. Тут краса така. Ось такий цілий-цілий куст. Дуже гарно. Кірія називається. Кірія, Кірія. Дуже гарно виглядає цілий кущ. Ось. Тут куча тропочок, щоб гуляти. А подивіться, який плющ. Разновид плюща, ось такі великі-великі листя. Звичайно, він вбиває хазяйську рослину. Тобто само дерево помирає, бо воно живиться їм. Подивіться, яка краса. Ось дерево може бути мертве. Ну, одне вмирає, інше росте. Так все в нашому житті, на жаль. Ось яка тут є. Зараз подивимось. І он. Людей багато, бо тут два дерева. Ага, два різних магнолії. Як і на Аркадійській алеї, теж там теж така одна більш рожева і біла. Подивіться. Ось горка. Так називають таку висадку.
Прикрой больше глаз. В смысле, цветком. Не так сказала.
Дивіться, скільки пелюсток.
Дуже гарно. Ціле дерево. Два дерева тут. Ось так виглядає.
Щось є.
Ось так.
Магнолія цвіте всього лиш місяць. Тому, якщо у вас є можливість, подивіться на цю квітку, знайдіть це дерево. Я так розумію, що це дуже популярне дерево тепер, бо навіть біля свого будинку я побачила, що в нас росте три дерева. Тому я думаю, що <laughs> років через 10 ми будемо бачити, що їх гораздо більше. <laughs> Бо я зустрічаю їх частенько. Потрібно тільки придивитися.
Було так багато людей, і зараз раз і вже нікого немає. Ну, вже й сонечко сідає. Коли сонечко, мабуть, тут і людей багато. Вау, все. Дуже гарно. Як можна уйти? Така краса, не намилуватися. Так, приходять люди. Постійно, постійно приходять люди. Фотографуються. Ось такий тут сад. Дуже гарний сад. А це, я так гадаю, так, сонячний годинник. Ось так він виглядає. Бачите? 6, 7 і до 6 вечора показую. Ось так. Так щось так. Це я ще не ходила на той бік, тільки один бік подивилась. Так що так. Дуже гарно. Дуже гарно.
Да ну вот, закрой глаз.
Ось так. Ось така ще є алея. Ось така арка є. Дуже гарна краса. Ось такі тут голуби. Все, насолодилась, можна йти. Як ботанічний сад виглядає.
Это дерево цветущее тоже красивое.
Ось так. Тут такий плющ старовинний. Такий товстий-товстий, дерево, мабуть, вже вбив, але сам живе. Сформує і сам буде тримати себе. Так, оце так. Скільки ж цьому плющу років? Ось, це все плющ. Це не дерево, це плющ собі зробила таку опору з дерева. Так, ще ось такий тут така
А зараз трохи пройдусь по французькому бульвару, там є кафе «Профітролі». Ось я зараз саме там.
гарна. Ось так виглядає. Дуже гарно, і тут коні є ще. Вау. Дві коняшки. Щось людей в них тут небагато зовсім. Хоча місце непогано, но шумно. Із-за того, що тут брусчатка, профітролі, десерти. Ось це їхня точка. Подивіться. Класне кафе. Ну, всередині, можливо, люди і є. Тут ще якийсь заклад. Ну, людей я не бачу. Ось це кум, кума. Може, всередині хтось і є. Не можу. І тут такий будиночок. Ну, цікавий. Вікно приваблює, що вікно кругле, різні вікна. <laughs> Прикольно. Ось так виглядає. Неможливо, ну просто забор. Просто забор. Рослинки оплітають. Ну, мені красиво. Мені все красиво. Краса.
Зараз я покажу магнолії, які знаходяться на Аркадівській алеї. Там є два дерева магнолії. Потім ви йдете по трасі здоров'я і доходите до пляжа Малого Фонтану. Там є кафе Санторіні, ви його проходите і йдете вздовж, там, де є джерело Малого Фонтану.
Як це гарно. Перша локація в Аркадії.
Там поруч є ще одне маленьке дерево. Ну, воно колись буде великим. Ось зараз я показую саме це дерево. Воно невеличке, але воно є. <laughs> І ще одне дерево в копілочку. Так що фіксуємо ці місця і можемо насолоджуватися ними кожен рік. Це напоминалочка також і для мене. <laughs> Так що так. Магнолії виявляється 300 видів. Ви уявляєте? Вони поширені в Північній та в Південній Америках, Сході й Південному сході Азії і на півночі до острова Нова Гвінея.
Ну що, пішла я далі. Подивимось. Чудово виглядає.
Так що цей вид дуже поширений.
Це щось. Вау!
А ще мені дівчинка писала, що магнолія в Німеччині цілі парки. Уявляєте? Цілий парк ось таких рослин. Я тільки можу уявити, як це гарно виглядає. Так що саме її я бачу, як швидко падають лепесточки, пелюсточки.
Пішли, подивимось, насолодимось.
Я хочу, щоб ця квітка, це дерево залишилось в моїх спогадах.
Гарне дерево.
А саме головне, в слідучому році, щоб я знала точно, де вона росте.
Можна любуватися і любуватися.
Тому це така
І такий автомобіль.
напоминалочка і собі, і вам.
Дітвора бігає, теж любується.
Так що пока, ще зустрінемось.
Ось такий автомобіль. Дуже гарний. Вау. А мені бірюзовий личить. <laughs> Личить мені бірюзовий. Вау. Це так. І що ви думаєте? Я бачу ще одне дерево. Воно по такий насичений колір, більш насичений, більш рожевий. Зараз підійдемо. Тут же поруч від тої магнолії. Ось. Тут теж багато людей. Вау, колір інший. Дуже гарно виглядає. Ось так. Це щось.
Ось так виглядає. Розкішно. Дивіться, які квіти. Вау. Краса. Дуже красиво. Магнолія розкішна. Кожне дерево оригінальний колір. Десь більш рожеве, десь більш біле. Вау! На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Чудовий день, весна, весіння прогулянка.